Hello everybody, welcome back to my channel. Сьогодні у нас розділ буде Grammar Reference and Practice with the teacher, Unit two, Verbs we don't usually use in the continuous. Поговоримо сьогодні про дієслова, які ми не, зазвичай не вживаємо в continuous. І так, працюємо в нашому підручнику page one hundred forty-nine. сто сорок дев'ята сторінка підручника, як завжди, ви можете знайти це відео внизу нашого переліку уроків. І так, there are some uh, verbs which we don't, don't normally use in the present continuous. У нас існують дієслова, які ми зазвичай не вживаємо в present continuous. Ну, варто сказати, що і в past continuous також ми їх не вживаємо. В будь-якому continuous. Verbs of thinking – це дієслова мислення. Believe, understand, know, think, mean, hope. Вірити, розуміти, знати, думати, означати, сподіватися. For example, scientists believe the Earth is four point six billion years old. Неправильний варіант я навіть не буду читати. Uh, verbs of liking and not liking. Дієслова вподобання і невподобання. Наприклад, like, hate, love, want, need and prefer. Prefer – віддавати перевагу. I like those monkeys over there. Навіть в даній ситуації, коли я стою і дивлюся на мавпочок, я все одно говорю I like. В present simple. Verbs of owning. Own, belong, have. Дієслова, а, які а, передають приналежність когось чомусь. Own – володіти, belong – належати, have – мати. That coat belongs to me. Те пальто належить мені. Verbs to describe sensations. Дієслова, які описують наші основні п'ять способів розуміння цього світу, так? Це see – бачити, feel – відчути, hear – чути, тому що є вуха, так, smell – нюхати, і taste. Taste – на смак. Ну, навіть smell – це пахнути, не нюхати, вибачте, пахнути в даному випадку. The water feels very cold. Водичка на дотик дуже холодна. However, we can use the present continuous to say how someone looks or feels today. Однак ми можемо використовувати present continuous, аби сказати, як хтось виглядає або відчуває себе сьогодні. Наприклад, how do you feel today? I feel better. Або how are you feeling today? I'm feeling better. We can use uh, can with these verbs. Ми можемо використовувати can з цими дієсловами. Наприклад, I can hear the sea from my bedroom. I can see, yes. I can uh, hear, I can, uh, so someone can smell.
When think means have an opinion about something, we do not use the continuous. Коли слово think означає мати думку з приводу чогось, так, то ми його в continuous не а, вживаємо. Наприклад, scientists think there are about one thousand wild pandas left. Е, науковці вважають, мають думку, що залишилось е, десь біля тисячі панд в дикій природі. However, однак, when think means consider, we use the continuous. Але от коли think означає розглядати думку якусь, так, розглядати ідею, то тоді ми вживаємо його в continuous. Наприклад, I'm thinking of working in a zoo when I'm older. Я подумаю про те, аби працювати в зоопарку, коли я стану старшим. Хочу зробити ремарочку з приводу ще слова smell і taste. Якщо у нас, наприклад, квітка пахне, да, ми говоримо the flower smells. Якщо я зараз нюхаю смачний приготовлений суп, то ми скажемо I'm smelling, так його, я й нюхаю. Так само і суп на смак, taste. Якщо суп tastes на смак, то тоді він вживається в simple, тому що це його ознака. Property. Якщо я його коштую, так, то це буде тоді continuous, якщо це я роблю в даний момент. Тобто тут є дуже багато ще підводних каменів, на які теж треба звертати увагу, з якими ви познайомитеся в подальшому вивченні англійської мови на більш високих рівнях. Practice. Complete the table with the verbs. І так, нам треба розбити цю табличку на дві частини. Перша частина – дієслова, які ми вживаємо в continuous, а друга табличка – дієслова, які ми зазвичай не вживаємо в continuous. Ну, ті дієслова, які ми не вживаємо в continuous, я буду обводити у такі еліпси. І так, believe ми не вживаємо в continuous, feel, ну, normally, знову ж таки, normally, бачите, написано. Тобто не можна сказати, що постійно ми їх не вживаємо. Буває різне. Є різні аспекти мови. Hate – ненавидіти. А, like – квадратик пішов. Вибачте, давайте його змінимо, бо подумаєте, що це інше правило. Так, like. Mean. Тобто ми говоримо what do you mean, да? Що ти маєш на увазі? Own – володіти. Understand – розуміти. І want – хотіти. So, these verbs uh, we don't normally use in the continuous. Такі дієслова, як buy, climb, make, uh, run, sing, work, ми можемо вжити в continuous. З цим розібралися. Task two. Choose the correct words to complete the sentences. Нам треба обрати правильні слова, аби доповнити наші речення. I know the names of all the rivers in my country. Я знаю назви усіх річок в моїй країні. Know ми не вживаємо в continuous, тому що uh, know – це у нас, де там, uh, ось, verb of thinking. Дієслово Думання, так би мовити, так? Мислення. My brother about the weather at the moment. My brother is learning about the weather. Він щось вивчає зараз. You need to do your homework before Tuesday. Тобі треба завершити домашнє завдання до вівторка. You are very quiet. What do you think about? What are you thinking about? Yes? Отут уже слово think в значенні considering, так? Розглядати якусь ідею. What are you thinking about? Про що ти роздумуєш? My friends uh, aren't playing football today, it's cold. Мої друзі зараз не грають у футбол. Uh, далі, can you say that again? We, uh, так, we don't understand. Угу. Чи можеш ти повторити ще раз? Ми не розуміємо. And can you hear, of course, that strange noise? Тому що hear – це у нас sensation, так? Дієслово, яке передає наші відчуття. Senses, five senses, ви знаєте. Так, окей. Ну, добре. Write complete sentences, use the present simple or the present continuous. Тут це буде зробити цікаво, як, як, тому що дуже маленький у нас підручник. Так, I do not understand this exercise. Я не розумію цю вправу. Так, my friends uh, think football is boring, без змін, номер два. Мої друзі вважають, що футбол це нудно. What are you doing right now? Чим ти займаєшся зараз? What are you doing right now? We don't want, yes, to watch the film. Ми не хочемо дивитися той фільм. That dog belongs to my cousin. Той собака належить моєму кузену або кузині. Penguins do not feel the cold water. Пінгвіни не відчувають холодну воду. And the last one, I do not like this book very much. Я не люблю цю книгу дуже сильно, так? I don't like this book very much. Okay, good. That's all for today. Ще більше інформації ми з вами розберемо в розділі спонсорства. Так, там у нас є граматичний довідник, за яким ми також працюємо і розбираємо ці матеріали. That's all for today. Goodbye, good luck, до зустрічі!